Спільними зусиллями забезпечуємо і фронт, і тил всім необхідним. Благодійний народний фонд на варті потреб не тільки з наших захисників, а й медичних установ. Цього разу волонтери передали ліки та медичні вироби для Хотинської багатопрофільної лікарні. Деталі далі у сюжеті.
Допомога військовим не лише на передньому фланзі, а й в глибокому тилу, де наші захисники проходять лікування та реабілітацію. Цього разу Народний фонд організував доставку гуманітарного вантажу з Румунії. Ліки та медичні вироби передали Хотинській багатопрофільній лікарні. Забезпечити заклад необхідними медикаментами вдалося завдяки співпраці з нашими європейськими партнерами з Румунії.
Цього разу, завдячуючи плідній співпраці з фондом Embrace і з, з румунськими колегами з фонду Ost Europe Hilfe Wien, завезено медикаменти. Окремо хотів би подякувати нашому румунському партнеру, який також долучився до організації і до надання гуманітарного медичного вантажу, домнули Еммануель Бешляга. Mulțumesc, domnule Бешляга.
Загалом Хотинська багатопрофільна лікарня отримала майже дев'ятсот кілограм ліків та медичних виробів.
Завезено медикаменти, маски, потім шприци, розхідні матеріали, системи, калоприймачі, катетери, багато санітарної гігієни. Тобто сьогодні от ці свята, завдячуючи співпраці з нашими західними партнерами, вчергове Хотинська багатофункціональна лікарня отримала гуманітарний груз ліків. Ви, як ви бачили, цілий, цілий бус, і переконаний, що цю співпрацю ми будемо продовжувати і в наступному році.
Відтак передані ліки, шприци, крапельниці та інші медичні розхідники вже допомагають медикам Хотинської багатопрофільної лікарні прискорювати процес одужання пацієнтів.
Щиро дякую я і щиро дякую весь наш колектив, наша адміністрація Хотинської багатопрофільної лікарні, особисто Максиму Юрійовичу, особисто організації «Народний фонд» і нашим західним партнерам, які надали сьогоднішній день таку необхідну допомогу у вигляді ліків і витратних матеріалів. Щиро дякуємо.
Співпраця з Хотинською багатопрофільною лікарнею та фондом триває вже давно. Кілька років поспіль волонтери Народного фонду відгукуються на потреби медиків.
Вони продовжують ту роботу, яку розпочали ще за моєї каденції як народного депутата двісті четвертого виборчого округу з центром в Хотині, коли ми взяли на себе зобов'язання відродити центральну районну лікарню і розпочали саме з інфекційного відділення. Ось бачите, воно не нове, його перекривали, ремонтували повністю, і воно перше почало приймати хворих на ковід. Як ніби передбачали, що воно буде потрібно, і навіть тоді деякі е, хворі шуткували, що в Хотині краще лежати, ніж в Чернівцях, бо більш нове обладнання, новий ремонт і, і якісніші послуги.
Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня Т В А.